Друзі, всіх вітаю на сімейній пасіці Яценка. На вулиці осінь, тому сьогодні проговоримо про свіженький продукт, такий як перга, бджолиний хліб. Що таке перга, як її правильно зберігати і як її правильно вживати. Що таке перга? Це суміш квіткового пилку, меду і бджолиної слини, якою бджоли її ферментизують. Це єдиний в бджільництві суперфуд. Калій, магній, залізо, цинк, вітаміни, амінокислоти – все це є в перзі. Пергою, її ще називають бджолиним хлібом, бджоли годують свої лічинки, які через двадцять один день стають повноцінною бджолою. Так, по корисним властивостям, щоб нічого не забути, я от буду, буду підглядати, у мене на сайті інформація є, але мені так зараз трошки важкувато з українською мовою, тому серцева недостатність, порушення потенції, порушення репродуктивної системи, підняття імунітету, порушення кровообігу, анемія, втрата пам'яті, харчова алергія у дітей, дисбактеріоз, черепно-мозгові травми, розлади статевої сфери, покращує кровообіг в органах малого тазу, порушення травлення, покращує метаболізм печінки, загальна підтримка імунітету. Пергу можна вживати як і для якогось лікування в комплексі, так і вживати для покращення настрою, гарного самовідчуття. Давайте тепер розберемося, як приймати пергу. Саме краще, якщо ви доросла людина, у вас вага сімдесят, там, дев'яносто кілограм, це чайну ложку вранці до прийому їжі. Одразу запивати пергу водою не варто, оскільки частина корисних елементів краще буде засвоюватися у роті при контакті зі слиною. Якщо, наприклад, вам потрібно вже приймати пергу для лікування, то дозу можна збільшувати до двох разів в день. Якщо ви гарно себе відчуваєте, але хочете профілактичне використання перги, дозу можна зменшити там до пів чайної ложки, але краще збільшити термін. Після місяця прийому зробити сім-десять днів перерви, щоб організм не звикав до такої постійної підтримки. Доволі часто ще питають, скільки перги давати дітям. Дивіться, до двох років взагалі не мед, не продукти бджільництва дітям давати не можна. Бажано з трьох років, Можна там потрошку починати, там, наприклад, мед акація і давати, якщо пергу, то там почати з однієї гранули, з двох гранул. І вже потім самі ви подивитесь, як дитина собі, себе відчуває. З десяти років можна вже їсти там по пів чайної ложки, це нічого страшного не буде. Якщо ви ще не маєте свого пасічника, не знаєте, де придбати якісну пергу, в описі до цього відео посилання на мій сайт, на мій інстаграм. Замовляйте, дзвоніть, відправлю вам продукт найвищої якості. Як правильно зберігати пергу? Взагалі рахується, що найкраща перга зберігається в натуральному вигляді, в сотах. Але тоді її треба відкусувати, жувати разом з воском, випльовувати. Ну так, більшість людей не полюбляє таке. Якщо ви купуєте пергу влітку, літня перга, в ній може завестись воскова міль. Влітку обов'язково пергу краще зберігати в холодильнику. Закрита банка, закритий зіп-пакет і в холодильничок. Але не в морозильній камері. Пергу морозити не можна. Запам'ятайте, при заморозці частина корисних властивостей перга втрачає. Воскова міль при температурі вище десяти градусів не розвивається. Тому якщо ви купуєте пергу осінню, велика вероятність того, що там воскова міль завестись не може, тому просто можна її в закритому вигляді тримати десь там, не знаю, в серванті поставили або там в шкафчику десь і все. Але найкращий варіант зберігання перги – це змішати її з медом. Якщо є час, натхнення, один до одного, ну, бажано з медом акації. Рідким медом залили, перга е, напитала мед, вона краще зберігається, мед е, якби консервує додатково цей продукт, і він ще краще у вас і зберігається, і ще краще усваюється в організмі. Закрита в холодильничку два-три роки її можна зберігати і вживати, але краще так розрахуйте на курс до весни, щоб ви з'їли, потім вже весною можна вже там вживати свіжий квітковий пилок, літо квітковий пилок, осінь знову перга. Чим свіжіше, тим краще. Якщо у вас залишились якісь питання, залишайте їх в коментарях, всім обов'язково відповім. Ну а на сьогодні все. Це була сімейна пасіка Яценка. Гарного дня, до зустрічі!